Коли купує людина ділянку, ця ділянка може бути порожньою, може бути з будовою. Варіант вигідності купівлі ділянки з будовою – це не потрібно брати узгодження і дозвіл і початок будівництва у управлінні Державного архітектурного будівельного контролю чи в сесіях Держради. Це є певні складнощі. Якщо ділянка з комунікаціями, ще куди не йшло. Якщо ділянка без комунікацій, це великі складнощі, бо дозвіл на комунікації займає надто багато часу і, звісно, грошей. Коли ділянка зі старою будовою, перевага в тому, що ми робимо реконструкцію і вже в нас є юридична адреса, в нас є будова, і нам не треба отримувати дозвіл на будівництво, проходити 7 кіл інстанцій. Ми просто отримуємо дозвіл на реконструкцію. Ну от, переваги купівлі ділянки землі з будовою. З повагою, Ольга.